Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого ефіру долучається Ісіта Гайя. Ісіто, вітаю вас, дуже рада бачити.
Вітаю, Христина, дуже рада.
Сьогодні хочу поговорити з вами про одну із суперактуальних і нагальних зараз тем – це новий вірус – метапневмовірус. Багато різної інформації про нього, багато різних думок абсолютно. Хочу вас запитати, що це за вірус і звідки він взагалі з'явився?
Ну, це вірус, який буде впливати на ДНК людини. Він буде робити різні мутації в тілі людини. Це вірус, який був винайдений в лабораторіях, його спеціально винаходили для того, щоб розповсюджувати поміж людей. І, звичайно, ми знаємо, що всі ці лабораторії, вони знаходяться в Китаї, і з Китаю він буде, як і ковід, розповсюджений по всій планеті. І цим зараз займаються розповсюдженням цього вірусу.
Для чого він був винайдений? Тому що ви кажете, що це штучний вірус.
Звичайно, ціль завжди одна, як і в COVID-19, це зменшення кількості населення на планеті. Але не можна просто взяти і вбити всіх людей. Можна це зробити через вірус, через кліматичну зброю, через отруєння повітря, отруєння їжі, тобто поступово-поступово додаючи певні хімічні речовини, змінюючи імунітет людей, можна прибирати зайвих людей з планети.
Угу. Наскільки він буде масовим? Це буде пандемія, схожа до коронавірусу, чи це буде менше поширення?
Я можу сказати, що будуть намагатися з цього зробити пандемію, будуть намагатися навіть, можливо, закриття кордонів знову, тому що пандемія це була з коронавірусом, це була велика репетиція, наскільки люди слухняні, наскільки вони будуть слухати те, що їм кажуть. І, в принципі, експеримент в них пройшов вдало, всі послухали, всі сиділи вдома, всі вдягли маски. Тому, звичайно, вони будуть намагатися максимально масштабувати цей вірус.
Основна мета цього метапневмовірусу, як і коронавірусу, це зменшення кількості населення. Тобто, я так зрозуміла, що корони не вистачило, аби прибрати частину населення, і придумали новий. Мені цікаво, що ви кажете, змінює ДНК. Що змінює? Для чого змінює ДНК?
А в людей буде спостерігатися агресія. Тобто не просто горіння, як в коронавірусі, а ще цей вірус він буде впливати на психіку і будуть такі агресивні стани. Дуже сильно новий вірус може вдарити по дітях, і його робили так, щоб найбільше він шкодив дітям. Звичайно, я можу сказати, що це все пов'язано з тим, що саме в цьому році Папа Римський, він відкрив 7 врат, він робив великий ритуал, і цей ритуал, він приурочений до того, щоб випустити деякі темні сили. Якби ми випускаємо нового вершника, який має прийти в 25-му році. Тобто ми будемо однозначно спостерігати нову гілку трансформації в 25-му році. Це не просто так був зроблений цей ритуал.
Що це за гілка трансформації буде, Ісіта? Дуже цікаво, розкажіть детальніше.
А насправді ви, напевно, вже знаєте цю новину, і це відео, воно розбіглося в інтернеті, коли Папа Римський відкрив ці ворота, і він війшов в залу, скрізь були крики дітей. Але ніхто не розумів, зала була пуста, звідки доносяться ці крики. Ну, ми знаємо, що в Ватикані в підземеллях тримають дітей. І в цих підземеллях насправді мешкають справжні вампіри, справжнісінькі, яких нам показують в фільмах. І, до речі, тільки, мені здається, в «Сумерках» показали правду, дійсно, що головне ядро вампірів, воно знаходиться саме в Ватикані. І ось це є ще один знак того, що в цьому році вони націлені на дітей, тобто не просто на знищення людей, а дуже сильний приціл буде на дітей. Але ви маєте розуміти, що коли ми починаємо піднімати наші вібрації, це все не працює на нас, вірус не працює на нас, негативні люди не можуть до нас підійти, негативні події не можуть статися в нашому житті. Це все може діяти на нас, коли в нас низькі вібрації, коли ми втомлені, коли ми не досипаємо, коли ми їмо погану, шкідливу їжу, коли ми терпимо в своєму житті те, що нам не подобається, робота, яка не подобається, сім'я, яка не подобається, ми вислуховуємо розмови, які не подобаються. І якщо ми на все це погоджуємося, наші вібрації піднижуються, ми в важкому стані, ми можемо захворіти, щось негативне може трапитися, але коли ви вичищаєте своє життя, ви вичищаєте свою реальність, це не може на вас діяти. І 2025 рік, Це рік самітника, це дев'ятка, це рік тотальної трансформації, і все старе воно буде повністю знищене в житті кожної людини. Ми розуміємо, що цей рік він дуже і дуже непростий для всіх. Календар цього року не просто так співпадає з 1941 роком, який був також нелегкий для всіх людей. І ми розуміємо, що велика трансформація, вона насувається, і для того, щоб нам її пройти, нам треба тримати високі вібрації.
Ісіто, чому саме діти? Чому саме ось неоднократно, до речі, також навіть в новинах повідомляють про те, що ось цей метапневмовірус, він в першу чергу буде вражати дітей. Справді це так?
Так, вони націлені на дітей в цей раз. А ми маємо захищати дітей, і навіть мені наставники сказали, що з цього року я маю максимум своєї уваги присвятити саме дітям і допомоги саме дітям дитячої енергії. Але про те, що я буду допомагати дітям, я знала ще з дитинства, тому що мені показували це у снах, коли я сама була школяркою, мені показували дуже багато екранів. Я завжди контактувала з наставниками, вони приходили мені, і коли я засинала, кожного дня я опиналася в одному і тому самому місці, коли приходили наставники, і вони мене навчали там уві сні. Вони забороняли мені розповідати про це дорослим, але в мене постійно паралельно зі школою в мене було інше навчання, яке я проходила уві сні. І я пам'ятаю, як вони мені показували дуже багато екранів і казали, що дуже багато талановитих дітей, які можуть змінити життя людства, вони народжуються, але вони не можуть дожити навіть до 3 років, система знищує їх. І Ісус, він був одним з таких дітей, але просто його єдиного змогли сховати. Система хотіла знищити його, якщо ви пам'ятаєте історію, то його шукали і вбивали всіх дітей. І зараз народжуються дуже сильні діти з сильною енергією, і вони це знають, що ці діти, вони можуть змінити життя на планеті, тому вони націлені саме на знищення дітей, і в дітей чиста енергія. Для того, щоб сатаністам утриматися при владі, їм треба просто вивести з реінкарнації ось цих світлих дітей. Але є інші енергії, які <laughs> прийшли сюди, щоб допомагати дітям, щоб їх охороняти. І, звичайно, багато людей, які прийшли з цією місією змінити світ. Але дорослі, всі дорослі, які зараз вже втілені, вони не можуть цього зробити. Це неможливо.
Навіть сильні духовні майстри, навіть йоги, ніхто, тільки діти. Тільки ось ці нові діти, а багато з них ніколи взагалі не реінкарнували на землі, вони прийшли з інших планетарних систем, і вони принесли з собою нові знання, нове бачення світогляду. Тому наше завдання – це своєю енергією спокою, своєю енергією внутрішнього миру, внутрішньої благодаті, своїм контактом з Творцем, просто захистити дітей і дати їм змогу вирости і пройти через 2025 рік.
Ісіта, окрім цієї внутрішньої енергії миру, яку ми можемо і повинні захищати дітей, можливо, ще якісь способи є, аби захистити саме в 2025 році своїх дітей, тому що я думаю, що наші глядачі, от послухавши вас, це перше питання кожного батька, кожної матері або кожної там брата, сестри, і в кого навіть є просто якісь родичі діти.
Такий дуже простий оберег мені показали також мої наставники у вісні, мені дуже багато всього через сни вигружають. Я попала в простір, де я побачила таку демонічну структуру великого демона, який кликав мене до себе. Я розуміла, що це якась пастка, але я вирішила вві сні, що так, я піду туди, я подивлюсь, що там. І коли я почала туди йти, я почала у вісні промовляти: Бог переді мною, Бог в мені, Бог за мною. Куди я йду, туди Бог іде переді мною, Бог в мені, Бог за мною. І я просунула вперед ліву руку, і ось так з лівою рукою я на нього насувалася, і він почав тікати і казати іншим демонам, щоб вони тікали. І в цей самий час відкрилися двері, і з цих дверей вийшло дуже багато ув'язнених дітей. Я бачила дітей різного віку, вони утримували цих дітей. І поки я це промовляла і на них насувалася, двері були відкриті, і діти виходили на свободу. Тому, відправляючи свою дитину в школу, ви можете сказати і навчити дітей, щоб діти самі казали: Бог іде переді мною, в мені і за мною. Я повністю під захистом, під оком Божим, повністю. І також ще один оберег: ви можете завжди фотографію своєї дитини просто покласти під скляний стакан. І ось цей скляний стакан, це буде янгольська охорона. Мати може наблизити руки і сказати, що це невидима янгольська охорона, і фотографія дитини знаходиться під цією охороною. А насправді дитяча тема дуже важлива, тому що я пам'ятаю, коли я була в школі, буквально переді мною йшов хлопчик, і його вкрали на моїх очах. Зупинилася машина, він кричав, його схопили.
І заволокли в машину, і в мене був дуже сильний стрес. Я розуміла, що це могла бути я, тому що він йшов якраз переді мною, і, можливо, матриця хотіла схопити мене, але схопила не мене, а хлопчика, який йшов переді мною. Потім батьки його дуже довго шукали, це був великий скандал, і вони його так і не змогли знайти. Але я запам'ятала це на все життя, тому дуже важливо, зверніть в цьому році увагу на своїх дітей, зробіть їм обереги. Мати може вишити на сорочці дитини, якщо це маленька дитина, на пелюшці, вона може вишити обереговий знак, це український тризуб, це великий обереговий знак. Щоб ви розуміли, тризуб – це символ підключення до верхнього світу, до світу божественного триєдинства. І це символ Бога Шиви, який захищає все добре і руйнує все негативне. Тому батьки можуть такі методи обрати, щоб оберігати свою дитину. І, звичайно, коли ми тримаємо внутрішній стан вібраційний, це найголовніше, коли немає страху, ось ці високі вібрації, вони просто не дають проникнути негативній енергії, не хворобі, ні негативним подіям.
Дуже дякую вам, Ісіта, за такі чудові практики. У мене ще до вас таке питання стосовно метапневмовірусу, з який було з коронавірусом. Через певний час винайшли вакцини і примусово зобов'язували всіх людей вакцинуватися. З метапневмовірусом, я думаю, скоріш за все, також через певний час видадуть якісь вакцини, аби люди вакцинувалися і від цього вірусу. Що ви скажете з приводу вакцинування? Чи потрібно?
Ну, ви ж розумієте самі, що ні, що не потрібно, тому що вакцини ще більш шкідливіші за цей вірус, що кого не добив вірус, того доб'ють вакцини. І, звичайно, цього не варто робити. Коли я спостерігала при ковіді черги, я згадувала, як Ванга казала, що люди за смертю будуть в чергах стояти. Ось ця така сама історія. Ні, не можна нічого собі заливати, тому що ви не розумієте, ви не знаєте, що там. Там дуже шкідливі речовини, які будуть вбивати тіло, і тим паче не заливати це своїм дітям. Навіть якщо ви захворіли і маєте високі вібрації, ви їх піднімаєте, ви не панікуєте, ви не хвилюєтесь, ви не боїтесь, ви пройдете. Ви просто вилікуєтеся, просто пийте багато теплої води з лимоном, робіть медитації, вмикайте мантри, вмикайте звуки природи, високочастотні звуки, звук дуже гарно діє на клітини. І ви вилікуєтеся, ви пройдете ці трансформації, ви станете ще сильніше, ніж були до цього.
Дуже дякую вам за поради. Я думаю, що наші глядачі обов'язково до них прислухаються. І у нас ще є трошки часу. Я хотіла запитати у вас зовсім іншу тему, іншу проблематику, але, мені здається, не менш важливо сьогодні для України і для українців. Зараз у нас дуже багато новин про те, що, можливо, ця війна закінчиться вже у 25-му році, або розпочнеться певний переговорний процес, або буде якийсь стан паузи. Це може бути в різних форматах абсолютно, але зараз не про це. Чи готові, Ісіто, українці взагалі до завершення цієї війни?
Так, звичайно. А будуть нові питання, які треба вирішувати, але Україна – це золота територія, це територія майбутнього. І ця війна – це війна за майбутнє, тому що катаклізми ще не почалися, я можу вам так сказати. Те, що ми бачимо, це репетиції, великі катаклізми ще не почалися. Вони починаються, це пожежі, це землетруси, це наводнення. І я бачу ці катаклізми, я продовжую їх бачити. Тому Україна – це територія, яку майже, майже не зачеплять катаклізми. Єдине, що може загрожувати, так, це вода, це повіні і землетруси можуть загрожувати. Але в Україні родючі землі, в Україні дуже хороший клімат. І ви побачите, як зараз багато іноземних компаній будуть інвестувати в Україну і вже інвестують, тому що вони розуміють, що території України вони протримаються, коли будуть великі тектонічні зміни. Насправді всі вже готуються до цих змін, всі вже давно про них знають і вже знають, які території будуть сприятливими для життя, які несприятливими, тому Україна, вона дійсно поцілована Богом, одна з найкращих територій на планеті Земля.
Дуже дякую вам, Ісіто, за інформацію. Дуже дякую вам за неймовірно цікавий сьогодні ефір. Наші глядачі, ви пишіть свої запитання, пишіть зауваження, коментарі. Ми все читаємо, працюємо для вас. Ісіто, вам ще раз дуже дякую і до наступної зустрічі.